6 серпня віряни відзначають свято Преображення Господнього, одне з 12 найбільших церковних свят. Саме в цей день до храму прийнято приходити з новим врожаєм та освячувати подаровані Богом плоди. А в одному із чернівецьких храмів нині відзначили річницю з дня його заснування.
Свято Преображення Господнє – одне з головних свят православного календаря. За євангельською розповіддю, саме цього дня Ісус Христос явив свою божественну суть трьом найближчим учням на горі Фавор. Це глибоке духовне свято символізує мету християнського життя – внутрішнє перетворення під впливом Божої благодаті. Свою річницю з дня заснування нині відзначає і один з храмів у Чернівцях.
Храм посвячений на честь Преображення Господнього. 11 років тому ми посвятили цей храм і сьогодні 11-й службу Божу служимо в храмовому цьому святі.
Протоієрей пригадує, на цьому місці була пустка. Проте люди об'єднались, зібрали кошти та звели церкву, яка нині стала духовним осередком громади.
Тут на цьому місці нічого не було, а виріс храм, в якому моляться, приходять, охрещуються, вінчаються, останню путь проважаємо. Для того і церква Божа.
На святкову божественну літургію віряни принесли до храму кошики з фруктами. Священник освячує плоди окропленням святою водою, а вже освяченими плодами прийнято ділитись з друзями та рідними.
Це коли освячуються всі дари природи. Маю на увазі і яблука, і грушки, і сливи. І от нас, знаєте, я читала перед цим вчора, що в нас не прийнято носити, але можна було брати і огірки, і помідори, і кабачки, все, що Бог дав нас на нашій ниві.
Це, мені здається, найкраще свято після Великодня у нашому житті, тому що наш храм названий на честь, освячений на честь цього свята Преображення Господнього. І це наша віра, це наша духовність. Ми мусимо знаходити час, щоб присвятити себе Богу хоча б у свята, у неділі, відвідувати храм Божий і молитися.
Тож свято Преображення Господнього, яке в народі часто називають яблучним спасом, це не лише нагода освятити плоди, а й можливість пригадати про справжній сенс віри та відновитись духовно. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.